Вітаю нас на каналі. Сьогодні у нас на огляді радіолокаційний вимірювач РІП п'ять. Покажи назву приладу. Так, дивіться, зняли кришку. Нарешті ми до нього дібрались. Так, одразу хочу сказати, ми не вандали, прилад вже давно не працює. Ну, там перегоріло пару деталей і провода хтось пооткусював, ми його вже таким купили. Дивіться, КМочки ми бачимо, плати просто всіяні всі транзисторами. Тут ось сто сороковий ми бачимо, польовички, шістсот три, що тут ще, триста дванадцять, ну, конденсатори також танталові. Так, дивіться, що ми бачимо зверху. А ну, направ сюди камеру. Дивіться, ось посріблення отаке є жирне. Так, і далі ще тут з цієї сторони, ну, з цієї сторони поки нічого не видно. Треба розбирати його надалі. Тут, ну, тут взагалі теж, ну, жири просто. Червоні кемочки, зелені, СПшечки ми бачимо, ну і просто все всіяно транзисторами. І ось отакож, дивіться, посріблення отаке, непогане посріблення, так, ну і по мелочі поки видно. Так, далі я воно вже бачу, потім ми розберемо, покажемо там касетки, такий відділ коштує по п'ятнадцять гривень. Так, розберемо, покажемо зараз. Так, ну дивіться, зняли ми оцю кришечку, це бокові кришки отак стояли, і оця кришка зверху алюмінієва. Тут у нас платки отак були. І зверху у нас була ось така коробочка. Цю коробочку ми вскрили, тут у нас, дивіться, ось теж КМочки є, транзистори різні. Ну, на столі покажи, ось у нас хаос повний. Ось вже із інших плат повикусювали КМочки. Так, ну і далі, що ми тут можемо побачити? Ну, цінного прям такого нічого немає. Ну, ось касетна, отака, п'ятнадцять гривень за пробіл такий один. Ну і, в принципі, ось посріблення. Більш такого цінного нічого. Латунь. Зараз ми вже його повністю розберемо, наведемо тут порядок, підрахуємо та скажемо повну вартість цього приладу. Так, ну і фінал нашої розпаковочки. Одразу, дивіться, покажемо таке шикарне посріблення. Це на латуні посріблення, таке в районі двісті п'ятдесят — двісті сімдесят гривень за кілограм, в залежності від якості посріблення. Латунька така у нас двісті гривень за кілограм. І саме цікаво, ось ми повипаювали сплати, коротенько пробіжимося по цінам. триста дванадцять тридцять гривень за штучку, польовичок двадцять вісім гривень за штучку, шістсот третя по сімдесят дві гривні за штучку, шістсот друга вісімдесят шість гривень штучка, сто сорок п'ятдесят сім гривень за штучку. Отака касетка відсік один п'ятнадцять гривень коштує, ес пе п'ять по десять гривень за штучку такі, КМки червоні шістдесят гривень за грам і зелені вісімдесят гривень за грам. І що ми маємо з цього приладу? Його вартість вийшла на сім тисяч п'ятсот сорок чотири гривні. Тобто, ну, сміло його можна брати, ну, сміливо, за, за шість п'ятсот навіть. Ну, якщо ви оцінюєте свою роботу, ну, десь в тисячу гривень, то без питань. Якось так, всім дякую, підписуйтесь.